Так, друзі, у продажу у нас Ford Fusion тринадцятий рік з двигуном один і п'ять літрів EcoBoost, передній привід, автоматична коробка передач. Дуже класна ціна, вісім тисяч сімсот доларів за тринадцятий рік за Ford Fusion. Е, гарна зимова гума встановлена на фірмових е, сімнадцяти дисках, шістнадцятих, так, шістнадцяті диски у нас. Є тонування скла, звісно, є косметика, є шпаклівка по кузову, але виглядає гарно, корозії нічого подібного немає. Є у нас камера заднього огляду, зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас шкіра чорного кольору, по салону без зауважень. Можливо, при бажанні хімчисточку, по дверним картам гарний стан. Е, комплектація у нас, звісно, повний електропакет. Є навіть пам'ять водійського сидіння, датчики світла, дощу, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, сто тридцять сім тисяч кілометрів пробіг, помилок на приборці немає, штатна мультимедіа, є у нас кондиціонер, підігріви передніх двох сидінь, автоматична коробка передач, спорт-режим, електроручник, є навіть код-пароль на водійській двері. Гарна комплектація, друзі, невеликий пробіг, дуже класний цінник, вісім тисяч сімсот доларів, Ford Fusion уже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо. До зустрічі.